Змалечку улюблене мною місце на землі – бібліотека. Дім, де живуть історії, де живуть імена, де живуть мрії. Сягнеш рукою, і відкриється для тебе несподіване. Бібліотека – це місце можливостей, місце зустрічі людей, які ніколи не зустрінуться реально в цьому світі. Місце, де в плетиві думок заховані страждання, надії, любов, ненависть. Але в цьому плетиві іноді з'являється зовсім інший матеріальний сенс, як от, наприклад, плетіння сіток у бібліотеці, які рятують людське життя. Бібліотека – це місце, де hic mortui vivunt et muti loquuntur. І торік нам пощастило створити проєкт, який покликаний воювати. І хоча не зброєю, але словом і нашою, як би це патосно не звучало, громадянською позицією. 11 разів ми виходили на балкон бібліотеки імені Романа Іваничука і зверталися до львів'ян, до переселенців. Ми ділилися з ними своїм болем, своєю надією. Ми провокували їх до незручних думок і до прийняття рішень кожному в своєму житті. На цей балкон вийшло понад 40 осіб. Це дивовижні люди. Діти, монахині, письменники, священники, композитори, артисти, студенти, піаністи. Ці люди, які в житті раніше, майже не зустрічалися, об'єдналися цією ідеєю мистецтва проти війни. Так, ми не вміємо тримати зброю. Так, ми не знаємо, як вбивати ворога фізично. Але ми хочемо вбивати ворога в нашому середовищі, в ментальному середовищі. І нам здається, що це до снаги. І до снаги фантастичним дівчатам, директорці пані Тетяні Пилипець і куратору нашого проєкту пані Людмилі Пуляєвій, які є натхненницями, мотором і неспокоєм наших балконів. Я дуже дякую вам за цей фантастичний досвід. Сподіваюся, що він був не намарний. Слава Україні! Ми переможемо!